Всім привіт! Ну що, рубрика називається «Саша застрягла на одному з берегів Києва, тому що не встигла переїхати на інший. І тепер сховалась в тіньочку в машині, тому що дуже жарко. І я вийшла з вами поспілкуватись, тому що час викладати наступне відео, тому що по плану було відео про потік, тема «Я в потоці» і які тут можуть бути підводні каменючки. А справа в чому? Я одне відео вже записала на цю тему, але я не захотіла його викладати, воно мені не сподобалось. Тому я записую по новій і сподіваюсь розкрити цю тему краще. Тому що я не хочу, щоб ви витрачали час на те, що не варто того часу. Отже, знаєте, це такий вислов «я в потоці». Я в потоці, тобто я в потоці, я така, особливо це часто в жіночому аспекті використовують, тобто я в потоці, я живу в потоці. І знаєте, з часом мені спочатку це такі шкряп-шкряп, сумніви почали приходити стосовно цієї фрази і загалом цього слова, що щось в цьому не те в тому, як воно сприймається, тире те, що це насправді. А потім почали приходити усвідомлення, потім я пішла до свого наставника, порівняла, я кажу, слухай, вона, да. Я кажу, це точно, в мене відчуття, почекай. Це, знаєте, ніби ви, є певні очевидні дуже речі, дуже-дуже очевидні, не знаю навіть з чим порівняти. І, наприклад, ви пили все життя молоко з кавою, каву з молоком. Пили-пили, потім у вас виявили, наприклад, непереносимість лактози, і вам заборонили молоко, і ви перестали молоко пити. І при цьому ви продовжили пити каву з молоком. Тому що, ви каву п'єте, ви не молоко п'єте, у вас, дайте мені каву, так от. І потім через деякий час до вас доходить, або вам кажуть, що тут же молоко. І ви такі, точно, як я раніше до цього не додумалась, не подумала. Тобто це завжди так було, але ми просто цього не бачимо, не думаємо, не усвідомлюємо. Так само зі станом «я в потоці». Чому це неоднозначна фраза, вона не погана, не хороша, і в тому й суть, що це неоднозначно позитивне, і це не означає, що ви на своєму шляху душі, це взагалі нічого не означає. Що це може означати? Єдине, що ви достатньо розслаблені. От достатньо розслаблені, і вас несе, і несе вас, ось цей момент несе вас куди? І тут починаєш задумуватись. Я, звичайно ж, про це задумалась, коли в мене щось було, і до мене дійшло, що цей стан, я в потоці зараз, в той момент, він для мене не корисний, не конструктивний, він веде не туди, куди я хочу, але я в потоці. Тобто я це на собі відчула, я в потоці, все класно, рулять, Справи руляться, там певні події, відчуття. А потім почекай, а куди цей потік мене несе? І ото дуже велика, велика, велика загвоздка, як правильно це слово. Суть в тому, що люди, ви люди, я людина, в нас є наміри, в нас є мозок, є свідомість, є підсвідомість, в нас є бажання, наміри, думки, свобода волі і вибору. І ми можемо задавати певні траєкторії. Я хочу туди, наприклад, я хочу проплисти якийсь там марафон плавательний. Я хочу заробити 100-500 мільйонів грошей. Я хочу створити родину і народити дитину. Я хочу, щоб в мене вдома було чисто. Відповідно, я почну прибиратись чи найму клінінг. Тобто ми задаємо намір, і відповідно до цього наміру ми починаємо діяти або якось рухати в ту сторону, хоча б навіть інформацію рухати в ту сторону. Потік же – це потік. В потоці, в <laughs> потока немає наміру, в нього нема свідомості. Потік – це, уявіть, річка, уявіть гірську річку, потужну, таку швидку. Є береги, каміння, береги формують формують форму, по якій тече вода. Сама вода тече потоком. Вона тече потоком. І цей потік, він просто тече туди, куди його спрямовує форма берегів. І йому все одно, цій воді все одно, куди вона притече. Чи вона впаде в океан, в море, в калюжу, комусь в унітаз, вона тече. Це і є потік. І наші енергетичні потоки, вони такі самі, вони є, вони йдуть, в когось вони так приглушені, задавлені трохи, в когось вони прям шпарять. Хтось більш енергійний, хтось більш інертний. Але це взагалі не означає, що та енергійна людина, вона прийде до більших результатів, ніж людина більш спокійна, інертна, наприклад. Чому? Тому що питання в тому, куди, з якою нечистотою, з якою послідовністю, наскільки довго вона йде в тому направленні. Наприклад, ви хочете оздоровити тіло, і ви кожного дня обираєте певні дії. Це може бути не 100% всіх дій за день, але ви обираєте дії туди. Наприклад, ви хочете ходити ті кроки, ці 10 тисяч кроків, або ви хочете пити воду, не забувати, щоб у вас не закислявся організм, або ви хочете медитувати, гуляти з собакою і певні інші речі. І в своїй більшості ви обираєте цим займатися. І ваш потік, скажімо так, несе вас туди, у вас з'являється на це звичка і так далі. Сама ж по собі фраза «я в потоці» не означає нічого, тому що вона означає лише одне. Грубо кажучи, так, ви знаходитесь в певній інерції. І от якщо слово «потік» зчитується як позитивне, то зазвичай слово «інерція», так на перший погляд, воно зчитується як негативне.
Ні, це просто слова, це просто, певна суть. Бути в інерції, тобто кудись йти, куди нас несе, або лежати там, <laughs> де в нас лежиться, це і є бути в потоці, тому що потік – явище абсолютно індиферентне, тобто воно не позитивне, не негативне. Якщо ви в потоці, це не означає, що вас принесе туди, куди вам потрібно, де вам добре. І як можна цим скерувати? В тому й суть. Оцей момент, коли ми задумуємось, що потік то тече, але я ним керую. Там можна дуже глибоко піти, що керую ним не я, хто такий я, хто такий я, який спостерігає за моїм я, хто такий спостерігач, хто такий вищий я. Коротше, ми можемо зайти дуже-дуже далеко, але ми узагальнимо, що я керую цим потоком. І коли мені привалює енергія, це я вибираю, я обираю, куди я її спрямую, цей потік. Якщо я не обираю, то цей потік тече моїми автоматизмами. Тобто він просто тече, і тому часто люди, всі ми можемо не приходити до чогось конкретного, ми можемо не досягати результатів, не приходити до них. Чому? Тому що в нас певні автоматизми у нашій свідомості. І ми просто ця енергія, вона падає на цей автоматизм вашої поведінки, вибору, і просто йде туди. І добре, якщо цей автоматизм, він в конструктивну сторону, він туди, куди вам потрібно, куди вам хочеться. А цей автоматизм може бути в будь-яку сторону. Це також ще одна тема на тему автоматизмів, які зазвичай вважають, фу, це погано, насправді, їсти виделкою, навіть сидіти на попі рівно, це теж автоматизм. Він нам потрібен для певних функцій. І можна просто вирощувати певні нові автоматизми, які будуть вести нас до хорошого. Наприклад, там, корисні звички, або там, да будь-що. Будь-що. Звичайно, краще, коли ми знаходимося не в автоматизмі, а в живій усвідомленості, в живому проживанні своєї душі, але наш мозок дуже ще й від цього буває втомлюється, не всім це звично, це теж навичка, до цього потрібно якби звикати. Тому узагальню, що я в потоці – це взагалі ні про що. Це лише про ваш ступінь розслабленості. Але справа в тому, що ступінь розслабленості, він також може бути від відчуття втоми. Він може бути від, наприклад, гіперкортизолу, який вас шпарить, і ви робите купу справ, у вас навіть відчуття таке вах-вах-вах, вам класно, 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 але по факту, і ви відчуваєте себе в потоці, ви просто шпарите на кортизолі купу справ. Тому, можливо, я вас заплутала ще більше, але моє бажання просто Покласти таку думку, самоаналітику, що я сам-сама спрямовую потік в тому руслі, в тому напрямі, куди я хочу, щоб він прийшов. І тут нам приходять на допомогу всі практики усвідомленості, які вам зручні, які вам подобаються. Наприклад, загальні письмові практики, коли ви сідаєте і просто прописуєте, а чого я взагалі хочу. Або а за що я вдячний, або вдячна. І ви можете помітити, що цілу купу речей, які у вас є, ви навіть не помічаєте. Вони у вас є, але ви їх не помічаєте. Вони, ну, типу, ну і так добре, ну і завжди так було, а так не завжди було. А навіть те, що було завжди, наприклад, ви народились в своєму роду, і у вас сильна схильність до мов. Це дар. Дар в плані подарунок. Вам це, ну, вищі сили, вас так спрямували, душа обрала народитись в роду з такими прошитими генетично в ДНК навичками, які можна розпакувати. І ви можете обирати це, розпаковувати, знову ж таки, напрям потоку. Ви можете свій потік, свій оцей стан спрямувати туди, в розвиток цього. Можете спрямувати в щось інше. Тому ви в певній мірі володарі свого життя і свого потоку. І поток, от головне, в нього нема напряму. Він сам по собі виведе вас туди, просто куди йому найзручніше текти. Тобто ваш енергетичний потік тече туди, куди прикольно, зручно, цікаво і все. Куди звично. А ви самі можете обирати. І знаєте, є насправді оці важкі моменти, коли потік ніби треба переорієнтувати, коли ви помічаєте, визнаєте, усвідомлюєте, що, Боже, те, куди я йду, мені туди не потрібно, мені не туди. І це буває боляче, це буває важко, це буває незручно, тому що що ж мені тепер робити, куди мені йти. Але таких, ну, ситуацій не так багато, і дуже важливо в такий момент зупинитись, подивитись дуже чесно, так відійти зі сторони, що а куди я йду, чи хочу я туди йти, куди мене несе. От. Сподіваюсь, вам було цікаво, зрозуміло. Напишіть мені, будь ласка, чи ви взагалі, от як ви відчуваєте себе в боротьбі, в потоці, взагалі не мислите такими словами і фу-фу-фу. Чи вам було корисно? Відміна тривоги, я поїхала. Вам хорошого дня, прекрасного, прекрасного вечора, коли ви це не подивитесь, ночі, ранку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я мала це сказати, але мені дійсно дуже-дуже приємно, коли я бачу, тому що так я бачу, що комусь це потрібно, що люди дивляться і що є ті, кому все це цікаво, і це дуже так запалює знову, знову записувати. Все, всіх обіймаю. Пока-пока.